Луцьку і Волині. Господарі тут ми, Волинь, і головний тренер Волині, і президент клубу до ваших послуг. Питання по сьогоднішньому заході і взагалі про дитячий футбол, про підтримку, що робити з нашим футболом, щоб він ставав сильнішим і волинський футбол ставав сильнішим. Прошу ваші питання. Давайте.
В першу чергу ми бачили, що ви вже коло зробили, подивилися на дітей, чи когось пригледіли. Видно от когось такого?
Ну, перше, що я побачив, це велике бажання з наших дітей бути активними, бути емоційними і хотіти робити правильні рухи з м'ячем. Це дуже позитивно. А конкретно виділити поки що нікого не зумів.
З якого віку треба починати от іти в футбол?
Як Райкін казав, пить, курить і говорить начал одновременно. Значить, тільки став з кровати, значить, треба давати, як мами завжди як кажуть, о, мій Петя вже пішов. Знаєш, тільки 9 місяців, кого 8, да? Приблизно так. <clears throat> І зразу треба давати м'яч, воно залишає таке враження нове і відчуття в дітей, що їм все время це буде подобатись, контактувати з цим предметом. Я думаю, так.
Як в нас розвивається на Волині от саме дитячий футбол? Чи є грошові якісь надходження, вливання, чи діти можуть це робити без проблем?
В нас в клубі дуже серйозно ставляться для того, щоб як можна найбільше і правильно підійти до дітей, щоб вони почали займатися футболом, вибрали цей вид спорту. Зараз ми набрали дітей з 6-7-річного віку, хто з батьків дав на секцію, на Валера Назарук і Андрій Дикий, вони займаються групою набору. І діти займаються зараз в школі номер 15, 3 рази на тиждень з 15:30. Понеділок, середа, п'ятниця. Значить, заняття проводять, я сам контролював, дивився, приходять 30 дітей, тренери навіть не можуть приспособитись, якісно провести заняття, але вони дають свій ефект, діти знову приходять, процес пішов. Як вони себе проявляють далі, з часом тренер виявить, напевно, найкращих. Але я сказав, нікого не, попросив тренерів, вірніше, не виганяти дітей. Хочуть займатися, хай займаються, тому що одні можуть 8 років, одні можуть 10 проявити ще свої якості, які були десь сховані чи не проявлялись раніше. Тому буде создано дві групи начальної підготовки. Що взяти футбол, який послідовно розвивається з дитячого віку. У нас в клубі біля 400 дітей, в клубі «Волинь». В Волинській області зараз ми особливу увагу Федерація футболу приділяє розвитку дитячого футболу і специфічних змагань. Це перш за все чемпіонати області з різних вікових груп. Як раніше були В командах, які грають в першій лізі, обов'язково грати з юніорами. Це було максимум таких змагань і шкільні змагання. В тому році в нас участвувало 48 дитячих команд першість області. Зараз в цьому році зареєструвалося 67 команд. Це першість області з різних вікових груп. Це починаючи з 10 років, це, значить, 2005 рік, 2004, 2003, 2002, перший, 2000 рік і 99-й. Це першість області в нас грає. А за юнацькі команди першої ліги грають 99-й рік. Їм можна грати. 98-й два чоловіка. Якби дитячі змагання в області дуже насичені. І міська федерація футболу Луцька теж проводить багато змагань.
Розкажіть, будь ласка, як будуть проходити сьогоднішні тренування, чи є в них якісь особливості?
Прошу?
Як будуть проходити сьогоднішні тренування дітей? І, можливо, є якісь особливості буде в сьогоднішніх тренуваннях?
Ну, сьогодні це ідея Федерації футболу України. Ми маємо відповідні документи, регламенти до проведення цих змагань і підтримати ініціативу і сприяти організації цим змаганням. Це перші кроки, перший такий адаптаційний якби виклик для дітей, щоб вони разом з вчителями фізкультури вони були більш організованіші і більш розуміли, що футбол, він повинен бути завжди, хто любить вид спорту, і допомагати дітям. Тому що діти, от де позайматися, де пограти. Значить, є вчитель фізкультури, він як тренер, нехай він розвивається, свої можливості не тільки провести фізкультурне заняття, а вже ставати полупрофесіональним спеціалістом футболу, вивчати методику, вивчати літературу, стати активним членом розвитку футболу, я думаю. А сьогодні ці змагання, вони скоріше працюють по програмі, яка дана вчителям, яка дана Міністерству освіти. І вони приспосаблюються вже до своєї ініціативи. Їм дано в руки проявити ініціативу, знайти вправи, знайти моменти, як дітям підсказати, і самим вчитися розвиватися, і дітей розвивати. Це тут все прерогатива, значить, для того, щоб стало в нас ще більше тренерів, я думаю. Це їхня можливість склати програму, склати свої вправи і давати їх дітям.
А сьогодні на тренуванні мають бути присутні гравці ФК «Волинь».
А зараз цих матчів Македонія та Іспанія. Вже, можливо, питання не по темі, але воно все одно дуже футбольне.
Нам треба перемогти Македонію, значить, і нам треба перемогти Іспанію, тому що нам треба Волинь і цю Україну поставити на високий рейтинг, і щоб національна збірна прославляла наш український народ. Україна, щоб була наверху Країн, яких є футбол, а є футбол, є майбутнє.
Ще за дівчат вас запитаємо. Бачимо, дуже багато дівчат тут бігає. Маленьких.
Да.
Так.
Наскільки я знаю, у нас в Луцьку є 26 шкіл, і сьогодні 23 школи є з Луцька. Кілька представників, можливо, вчителя фізкультури не змогли знайти, ну, заповнити якби повний комплект шкіл, якби 26 шкіл, 26 дітей. Але майже максимально є, це дуже добре. В одних 6 представників, в інших 12. Це краще спитати в організаторів, які займалися цією справою. А то, що у нас дівчата зараз якби наступають на всі рівні життя, матріархат розвивається в Верховній Раді, в міських радах, в районних. І то, що вони хочуть футбол, наші дівчат, інтелект і все, вони ж дуже в нас і зовнішні цікаві. І якщо вони будуть з футболом, нам буде тільки веселіше жити і цікавіше.
Дякую.
Можете розказати про
Активними, дуже хочуть займатися футболом і видно, що люблять і знають, що роблять. Зараз будуть проходити. І ми хочемо, щоб ви відчули на реальному футбольному полі, на якому грає наша і сьогоднішнє ваше всіх змагань з луцьких, волинських спортсменів, і які люблять футбол і хочуть поповнити лави. Щоб ми не шукали проводити особистий час і бути корисними для суспільства. Слухайте своїх батьків, своїх тренерів, вчителів. І хай
Данный проект предусматривает привлечение большого количества детей, школьников. Хочу выразить огромную благодарность Федерации сегодня этот праздник. Хочу вам пожелать
Гринчук Юрій Юрійович.
Стадіоні міських директорів міста Луцька. Власне, дуже гарно бачити.
Soco, bate, bate, soco, soco, vira, vira, soco, bate, soco, vira, soco, bate, vira, soco, soco, bate, bate, soco, soco, vira, vira, soco, bate, soco, vira, soco, bate, vira, soco, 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 bate, bate, soco, soco, vira, vira, soco, bate, soco, vira, soco, bate, vira. Você brinca com a minha mão fechada, bate, bate, não adianta se trocar, se bater fora, bobeou, a gente erra, tá na hora. Soco, soco, bate, bate, soco, soco, vira, vira, soco, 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 bate, bate, soco, soco, vira, vira, soco, bate, soco, vira, soco, bate, vira, soco, bate, bate, soco, soco, vira, vira, soco, bate, soco, vira, soco, bate, vira, soco, soco, bate, bate, soco, soco, vira, vira, soco, bate, soco, vira, soco, bate, vira.
Молодці, діти. Ну що ж, розминку з вами ми зробили і свої м'язи розігріли, а зараз.
Якась така.
Да, добрий день. Йдемо до дівчат в першу чергу.
Добрий день.
Як тебе звати?
Настя.
Настя, розкажи, що ти тут робиш, чого ти сюди прийшла?
Я сюди прийшла, ну, як вам сказати, ну, вчитися грати в футбол, ну, і займатися там, ну.
А чого тебе цікавить саме футбол?
Ну, тому що це моє улюблене хобі, я дуже люблю футбол і мені дуже це цікаво.
Дякую. Так, ось до когось. Привіт, ти скажеш нам два словечка. Як тебе звати?
Антон.
Антон, розкажи, що ти тут робиш, що хочеш навчитися, кого побачити хочеш?
Я хочу побачити головного тренера Волині Кварцяного. Я хочу навчитися грати в футбол, щоб бути великим футболістом.
А ходиш вже займатися?
Так, хожу на ДЮСШ, скоро буду виступати на Волині.
Дякую.
Молодець.
Пам'ятаєш, як Григоренка побачив? Ну, кічем, не перепрошую, не можу зараз говорити. Значить, перезвониш.
Я тебе розумію, Віктор, як ніколи.
Там вот там бьют по воротам.
Шкода, не встиг.
Це просто дуже.
Да, футболист. Да, вторая команда. А? Коротыши. Да. Можно? Работа?
Всі туди до тренера.
О, спец,
Тримайте, будь ласка.
Настя, два дотички, ми підняли м'яч. Сильно б'ємо один одному, дівчата легше.
Мене ще м'яча нема. У мене м'яча нема.
З правої сторони вводимо якою ногою? Ще, ще, ще давай. Оп. Так, ще. О, молодці. А дівчата? О, молодці. Ще м'ячики беремо. Давай. О, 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 бачили? Так, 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 молодці.